Квартира на проспекті Миколи Бажана, десять. Квартира двокімнатна, сімдесят квадратних метрів, сімдесят два квадратних метри. Просторий квадратний хол з великою шафою купе, гостьовий санвузол, простора кухня. Є вся необхідна техніка і меблі. Стіл розкладний, можна приймати до десяти гостей. Всі меблі і техніка залишаються. Потужна витяжка, великий балкон з шафою. Вид із вікна у тихий двір. Комфортний поверх, третій з двадцяти п'яти. Кондиціонер, окрема кімната, двадцять квадратних метрів. Всі вікна виходять у тихий двір. Теж є кондиціонер, електричний камін. Друга кімната вісімнадцять квадратних метрів. Теж є кондиціонер. Велика містка шафа і санвузол. Пральна машина, бойлер, душова кабіна і ванна.